Вітаю, це провінційні вісті про головні новини та події області далі. Повномасштабна війна залишила відбиток на всьому, особливо на економіці нашої держави. 2022 рік став рекордним по зростанню цін на продукти харчування. На тлі бойових дій інфляція була рекордною по цифрах. За словами експертів, наприкінці року українці витрачали на продукти більше половини своїх доходів. У Державній службі статистики порахували, від березня 2022 року і до березня 2023 продукти у середньому збільшились у ціні на 26,8%. Більше про здорожчання дізнавалась наша Христина Черешнюк.
Стрімко дорожчати продукти в Україні почали у лютому 2022 року. Очевидно, така ситуація прослідковується внаслідок повномасштабної війни, яка, як ми усі знаємо, спричинила безліч негативних чинників, зокрема загальне падіння економіки, подорожчання паливно-мастильних матеріалів, а також проблем з логістикою. В Державній службі статистики порахували від березня 2022 року і до березня 2023 продукти у середньому збільшились у ціні на 26,8%. Найбільше подорожчали яйця, фрукти та овочі. За даними Держстатуту, ціни на яйця в Україні за рік зросли ледь не вдвічі, майже на 80%. Найстрімкіше подорожчання відбулося ще восени 2022-го. Через війну, за оцінками Союзу птахівників, промислове виробництво яєць торік зменшилося приблизно на 20%, адже частина виробництв опинилася на окупованих територіях. Також у топі продуктів, що найбільше зросли у ціні, фрукти та овочі. Вартість обох позицій піднялись в середньому на 40%. Риба подорожчала на 37%, м'ясо та макарони на 20%, хліб на 17%, олія подорожчала на 19,7%, а сир на 18%. Шокували нас, українців, ціни й на звично недорогі овочі – морква та цибуля. Приміром, вартість кілограму звичайної ріпчастої цибулі нині перевищує 50 гривень. Утім, вже скоро ціни на овочі можуть зменшитись. За словами міністра аграрної політики Миколи Сольського, це має статися у другій половині травня, коли і Україна, і країни Європи, що експортують харчі в Україну, зберуть врожай та доставлять його на ринки та у супермаркети.
У нас більшість проєктів або заморожені, або відкладені, або анульовані по переробці, по розвитку там чогось другого, третього, четвертого.
І тому оця втрата динаміки, я впевнений, це на декілька років. Навіть якщо б от завтра щось чудовим чином ми от протягом місяця ми перемогли і щось таке в Москві перевернуло, щоб вони закінчили цю війну на тих умовах, які ми вважаємо за потрібне.
Також до кінця весни, на думку першого заступника міністра аграрної політики та продовольства Тараса Висоцького, може незначно подешевшати і м'ясо, оскільки м'ясо не дорожчало так стрімко, як, до прикладу, яйця, то і різкого падіння ціни очікувати не варто. Однак на 5-7% до кінця травня ціни мають просісти, повідомив Тарас Висоцький. Далі вартість м'ясних продуктів залежатиме від ситуації із зерновими.
Все буде залежати від того, яка буде ситуація з зерновими, новим врожаєм і кормами, оскільки вони дуже залежать. Надіємося на сприятливий погодний фактор, сприятливу ситуацію. Якщо так, тоді також і ціни будуть стабільні на м'ясні продукти.
У Міністерстві економіки вважають, що поточну динаміку споживчих цін визначили здебільшого всі ті основні фактори, які були й притаманні за останні місяці 2022 року. Насамперед, це динаміка стриманого попиту та наслідки регулярних атак ворога на критичну інфраструктуру. Зокрема, і те, наскільки швидко енергетики, бізнес та населення швидко відновлюються внаслідок обстрілів росіян.
Іноземні партнери продовжують підтримувати Україну у важкі часи. Сьогодні Тернопільщина від уряду Чехії отримала медичну допомогу на суму понад 16 мільйонів гривень. Це медикаменти, хірургічні інструменти, медичні імпланти, матеріали для протезування та бандажі. Більше розповість Назарій Голуб.
Тернопільщина отримала медичну допомогу від уряду Чехії на суму понад 16 мільйонів гривень. Це медикаменти, хірургічні інструменти, медичні імпланти, матеріали для протезування та бандажі.
Всього лише пройшло якихось банально 2 місяці від зустрічі з директором департаменту чеського уряду, одного з департаментів, де Девід Новак був присутній теж на цій зустрічі, і ми обговорили, дали потребу, що потрібно для лікарні в цьому варіанті з медикаментів, і ми маємо результат. 2 місяці пройшло, медикаменти доставлені, обладнання доставлене. Величезне дякую.
Допомогу іноземні партнери надають Тернопільщині неодноразово. До прикладу, за ініціативи чеських партнерів в кінці 2022 року у селі Малашівці Тернопільської громади відкрили модульне містечко для переселенців.
Ця робота не зупиниться, і в майбутньому не тільки медикаменти, а можливо і шкільні автобуси будуть теж доставлені в область від Чеської Республіки.
Також Тернопільська область як подарунок отримала 5 надсучасних ліжок від однієї із чеських компаній.
Мені надзвичайно приємно, що можу відвідати вашу лікарню та можу взяти участь у переданні гуманітарної допомоги в рамках програми «Медевак» Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки.
Чеський консул зауважив, що допомога Україні у сфері медицини у пріоритеті, адже українці кожного дня відбивають атаку російського ворога і ризикують своїм життям та здоров'ям.
Я впевнений, що Україна переможе у цій боротьбі за свободу та незалежність. І я хочу вас запевнити, що у вас є друзі в Чеській Республіці, які завжди вам допомагатимуть.
При передачі медичної допомоги очільник області Володимир Труш вручив подяку генеральному консулу Чеської Республіки у Львові Давіду Нове за співпрацю та допомогу Тернопільській області.
Завдяки роботі вакцинального автобуса понад 60 тернополян отримали різні види щеплень. Вчора у випуску провінційних вістей ми розповідали вам про те, що на театральному майдані у рамках Європейського тижня імунізації працював вакцинальний автобус. Усі охочі тернополяни та гості міста могли отримати щеплення від COVID-19 комплексу вакцину АДПМ від правця та дифтерії. Відтак, протягом дня бригада медиків щепила 21 людину вакциною Pfizer. Ввели 40 доз комплексної вакцини проти дифтерії та правцю. Вакцинальний автобус продовжує свою роботу уже в інших населених пунктах Тернопільської області. Літературний простір для юних читачів. Таке місце відкрили в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Створювати простір почали ще в 2021 році, але повномасштабна війна внесла свої корективи. Цьогоріч ідею таки вдалося реалізувати і в такому творчому куточку вже провели першу зустріч молоді із львівськими письменниками. Побувала там і наша знімальна група.
Місце української книги та живого спілкування. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відкрили літературний простір. Творчий куток налічує понад 120 тисяч книг, які можна почитати на місці або взяти з собою додому.
Ми втілювали цю ідею в життя на такий тривалий період часу, оскільки ремонт ми ще розпочали до війни. Ну, на жаль, нашим планам завадив військовий стан в країні.
У квітні цьогоріч вдалося закінчити ремонт у бібліотеці та облаштувати літературний простір. Зазначають, що цей куточок має стати не лише місцем зустрічі читачів із письменниками, але й центром творчості, спілкування та обміну ідей серед молоді, аби привернути їхню увагу до української літератури.
Ми його створили для того, щоб тут було живе спілкування, щоб сюди приходила молодь і не тільки, і старші люди, які могли би висловити свої думки з приводу прочитаного, поспілкуватися, подискутувати. Ми хочемо, щоб у цьому просторі Все мотивувало до читання.
Першими гостями літературного простору стали львівські письменниці Анастасія Нікуліна та Дара Корній. Літераторки поспілкувалися із читачами бібліотеки та ознайомили їх зі своєю творчістю.
Привезла з собою книжки, останні видані – це «Я йду шукати» у співавторстві з Олегом Бакуліним та у співавторстві з дуже крутим художником Олександром Греховим «Відбій повітряної тривоги». Це найновіша книга, написана буквально от дуже, дуже недавно про арт-щоденник перших місяців вторгнення.
Письменник завжди подорожує з книжками, зі своїми найвірнішими друзями. Я привезла чарівні істоти українського міфу, духи природи, домашні духи і духи-шкідники. Це українська міфологія.
Письменниці кажуть, потреба у просторах, де можна популяризувати читання та творчість серед молоді, завжди є. Тому тішаться, що у Тернополі таку потребу задовільнили.
Теперішні бібліотеки – це не тільки храми книжок, так, де зберігаються книжки, приходиш, береш новинку і несеш додому, читаєш, потім повертаєш. А це насамперед спілкування. Живе спілкування, а живе спілкування, воно ніколи не замінить, верніше, воно безцінне.
На зустріч із письменницями прийшли декілька десятків як юних, так і дорослих відвідувачів.
Все, що стосується зараз культури і промоція читання, це дуже важливо для молодого покоління. Тут поруч є школа, в якій вчаться мої діти, які теж дуже активними є читачами. Відкриття літературного простору дуже на часі. Ми дуже радіємо за бібліотеку, сподіваємося, бажаємо їх успіхів творчих.
У бібліотеці планують організовувати такі зустрічі щомісяця та найближчим часом хочуть створити на базі бібліотеки ще й читацький клуб, де всі охочі зможуть поділитися своєю творчістю.
Не забувайте творити і ви, бережіть себе і своїх рідних. А перемога вже близько.